Друзі, всім привіт! До нас завітала психолог-психосоматолог Наталія Петренко. Сьогодні поговоримо про тему особистих кордонів та психосоматики. Вітаю вас!
Вітаю!
Отож, перейдемо до першого питання. Розкажіть, будь ласка, що таке особисті кордони і чому вони важливі для психічного та фізичного здоров'я?
Це така дуже розповсюджена тема, вона дуже популярна, да, і кожен, напевно, сприймає її якось по-своєму. Але так, давайте розставимо акценти, то, що кордони – це є фізичні, це наше тіло, да, є ментальні, це наше сприйняття себе у цьому світі, і психічні – це мої емоції. І як я, в принципі, на цей світ реагую. Це ми можемо так одним поняттям сказати, що це власні кордони. Ну, найрозповсюдженіше так, щоб запам'ятати і сприймати це для себе, да, так узагальнено, це я і як я себе сприймаю в цьому світі, як я себе відчуваю в цьому світі.
Добре, дякую, розібрались, бо я не думала, що воно прям так розкладається на такі три підпунктики. А як кордони пов'язані з почуттям власної безпеки та самоповаги?
Дуже сильно. Давайте, напевно, трошки повернемось в дитинство, тому що у маленької дитини ще не було кордонів. І от поки людина зростає, формується як особистість, отам і зростають наші власні кордони. І вони якнайсильніше пов'язані з темою безпеки, тому що безпеку нам дають батьки. Так? Ну, повинні давати батьки. І поряд з батьками в своєму просторі, в своєму середовищі, в своїй родині дитинка почувається безпечно. І от якщо там реально було безпечно, справді було тихо, спокійно, залюблено, то людина виростає з почуттям «я знаю, як зі мною можна, я знаю, як я хочу». І так будуть формуватися оці здорові кордони. Тобто я відчуваю, як мені, і якщо мені не ок, я можу з цим щось зробити. Спокійно, впевнено, рівноважено, да? Відстояти, як то кажуть, свої власні кордони. Тому, звісно, це дуже-дуже впливає, дуже пов'язано. Бо якщо дитина не була вихована або вирощена в безпеці, то у неї, розумієте, ніби немає оцього поняття як. Як мені коли спокійно? Як? Як мені зробити собі цей спокій, да, щоб відчувати, що моє тіло в безпеці, моя психіка в безпеці, ну, мій внутрішній світ, ніхто на нього не атакує.
Дякую. А чи можна говорити про фізичні прояви порушення кордонів, тобто психосоматику?
Можна.
Якщо ми <laughs> повернемось до того, що психічні і ментальні кордони – це наше сприйняття емоцій, то якщо дуже тривало, впливово на людину, як то кажуть, посягають, да, на власні кордони, і вона перебуває от в цьому стані незадовільненості, да, вона їй погано, їй стресово, їй тривожно, психосоматика обов'язково включиться, тому що ми згадуємо, що психосоматика – це зв'язок емоцій і тіла. Всі емоції живуть в тілі, вони там розміщуються, вони там живуть, вони там якось мігрують і переживаються нами. Тобто ми не думаємо про емоції, ми їх відчуваємо. Тому, звісно, якщо буде якийсь такий тривожний, напружений стан доволі довго, то якимось органом, якимось самопочуттям тіло, звісно, відреагує.
І як це можна вилікувати?
Будь-яка психосоматична хвороба, вона має свій такий емоційний складовий, да? Ну і, звісно, фізичний. Фізичний ми лікуємо у лікаря, да? А емоційну складову ми лікуємо з психологом, з психотерапевтом. Тому що можна лікувати медикаментозно, звісно, можна, треба, і якщо є така нагальна необхідність, але якщо хочеться вирівняти або виправити оцей стан незадовільненості, да, собою, своїм життям, своїм внутрішнім світом, то тоді звертаємось до тих спеціалістів, да, які в цьому фахівці, тобто до психотерапевтів.
Угу, добре, зрозуміли. А які найпоширеніші симптоми психосоматичних розладів, пов'язаних із порушенням кордонів?
Ну, якщо ми будемо говорити, що порушення кордонів – це якась внутрішня невпевненість, так? Тобто, якщо хтось до мене прискіпується, да, хтось на мене нападає, хтось на мене тисне, а я при цьому, що означає не маю кордонів, не можу відповісти, так? То це можна казати про невпевненість внутрішню, да, або якусь скованість, зажатість людини. То тут би я казала про такі захворювання, які будуть стосуватися рухомого апарату. Тобто або кістки, або кінцівки. Ну, спочатку це можуть бути кінцівки, да, наприклад, біль в суглобах, руки, плечі, коліна, стопи. А якщо це тривалий конфлікт, то там я б вже казала про весь рухомий апарат. Якщо ми будемо говорити про те, що людині некомфортно в присутності когось або чогось, да, тобто я також от потрапляю в якусь ситуацію, де мені некомфортно, але я не можу себе тут відстояти, відгородитися, дистанціюватися. Я б тут зауважила, що це конфлікти контактів, а це все, що пов'язано зі шкірою. Тобто якісь отакі проблеми на шкірі, да, якісь дерматити, алергії і ще щось таке подібне, да, все, що пов'язано зі шкірою, і вага.
Оце буквально така нагальна проблема, тому що вага – це той додатковий прошарок, який людина вибудовує між собою і світом. Якщо я надто вразливий, надто вразлива настільки, що я не можу опиратися цьому світові, або я не можу себе захистити від цього напору, да, то таким чином ніби виростає оцей прошарок, який мене захищає. І ніби за цим прошарком зайвої ваги, додаткової ваги, додаткової броні, де я сховалася, аби мене ніхто не дістав. Тому оце б я дивилася, ну, принаймні, в три такі аспекти. А ще можна додати, будь-хто як реагує, зараз дуже розповсюджена і якийсь піковий підйом захворювань очей. Да? Тобто от ми не хочемо бачити. Я не хочу бачити, або я бачу те, що мені не подобається. Це пов'язано, звісно ж, з війною. Ну і так само, якщо людина реагує на світ очима, да, ми всі бачимо, ми всі сприймаємо цей світ, якось він різний, і мені ця картинка не до вподоби, я також можу, ну, умовно втрачати зор або якісь проблеми з очима.
Зрозуміло. Чи є різниця між емоційними, фізичними та соціальними кордонами?
Так, ми трошки вже це затронули, да, емоційні кордони – це як я можу відповісти емоції, які емоції в мене визиває той же самий світ, той же соціальний аспект, да, в якому я знаходжусь, ми всі істоти соціальні, ми якось комунікуємо щодня з цим світом, з цим соціумом. І як я можу витримувати свої емоції і емоції інших. Оце і є будуть наші емоційні кордони. Фізичні кордони – це моє тіло, моє діло. Да? Тобто я визначаю, хто має доступ до мого тіла, хто не має доступ до мого тіла. І, звісно ж, про кордони це впевнено сказати, тут мені не подобається, будь ласка, відійди від мене там на два кроки. Да? Воно дуже добре перевіряється, коли ви в присутності когось, хто вам, ну, наприклад, не дуже приємний, заглиблитесь в своє тіло і відчуєте, як мені. Да? Або ви відчуваєте, як тіло інтуїтивно робить крок назад. Да, від когось ви відгорожитесь. Це несвідомі процеси, тому ось цей фізичний аспект, да, нами не дуже усвідомлений, тому що це керується мозком, це керується нашим тілом, він самостійний апарат. Він, якщо ми не відчуваємо цього, да, або не хочемо помічати, то тіло само це зробить. Да, воно дистанціюється. Потім ми знаходимо себе якось, я не хочу туди йти, мені там некомфортно, да, от такі от якісь розмови, коли ми самі собі це якось пояснюємо. Це будуть, ну, з фізичним воно надто зрозуміліше, да? А соціальним це те, що як середовище, в яке я потрапляю, на мене впливає. І чи комфортно мені там, чи ні. А якщо не комфортно, що я здатен для цього зробити? Да? Чи можу я встати і піти з кінотеатру Якщо стрічка мені не подобається, да? От, ну, не подобається вона мені. Згадайте, да, наприклад, таке завдання, да? Чи можу я покинути, залишити те приміщення, де мені некомфортно. І розумієте, і при цьому власні емоційні кордони будуть коли здорові, коли я можу сказати, вибачте, мені просто не цікаво, і не відчувати при цьому провину. Да? Бо оця відчуття провини, воно от прям такий маркер, да, що у мене з кордонами десь я просідаю.
А як розпізнати, що ваші кордони порушуються або що ви їх не встановили?
Оце ми переходимо якраз до цієї теми, да, емоцій. Тобто це буде якийсь надто сильний емоційний сплеск. Ну, зазвичай це агресія. Да? Агресія – це не щось погане, це дуже хороша емоція дії, це така червона кнопка, яка сигналізує, що щось іде не так. Да? Тобто от я відчуваю, що мені тут не подобається. Це буде перший такий маячок, да, що мої кордони порушують. Тобто будь-яка емоція, в яку ми потрапляємо в нештатно, нестандартно, да, от вона така. Потім це можуть бути відчуття образи, да, що зі мною якось не так поводяться. От якось отак. Далі оця ж провина. Да? Тобто навіть якщо я себе захищаю, відстоюю, якось з собою справляюся і можу комунікувати з цим світом, але потім може, от, знаєте, нахлинути, оця, накрити ця провина. Тобто я собі ніби зраджую. Да? Я відчуваю, що ніби я себе захистив, але потім мені від цього, ну, трошки погано. Це також уже такий перехідний період, коли з кордонами ніби вибудовуються стосунки, але вони ще нестабільні, да, не закріплені. Тобто будь-яка емоція, яка мене, ну, підіймає, умовно, да, от підіймає якийсь в мені такий от бунт внутрішній. Це і буде такий маркер, що, ну, щось іде не так, мені треба звернути увагу. Чому я це допускаю? Да? Чому я дозволяю з собою, власне, так поводитись?
А якщо немає відповіді на це питання?
Це про те, що я заборонила собі надто сильні емоції. Чому? Тому що я не знаю, що мені з ними робити. Я буквально, людина ховає агресію, тому що якщо вона буде вільно, ну, виходити, да, от я не впевнена, що я впораюсь сама з цими, і за цією агресією буде стояти дуже сильний страх, бо я боюсь за себе і боюсь за наслідки.
Угу. Угу.
Тобто це ж такий несвідомий процес. Або, дивіться, там, де я одноразово десь сагресувала, було покарання. Або було, знаєте, ось оце загнали в таке відчуття провини, що я просто вимикаю оцей емоційний фон, да, щоб не відчувати.
Угу.
Це надто боляче. Все, що попадає в ранг надто боляче, Воно може витіснятися психікою, просто ховатися. Це такий, знаєте, складний чулан, в який все заховано.
Це типу як блок емоцій, да, взагалі?
Блок, блок, блок. Да, дивіться, це блок. Ви правильно кажете, це емоційний блок, який живе в тілі.
Угу.
І це те, що стане потім психосоматикою.
І фізичний прояв.
Да. Тобто тіло може контейнерувати наші емоції, да, воно може збирати, як от, знаєте, ну реально, як контейнер, да, може збирати, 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 але в якийсь момент воно скаже: слухай, людинко, мені вже це, ну, неможливо. Треба ж якось вичищати цей контейнер, да? Сміття ж вивозять раз на день, да, з баку сміттєвого, а людина це складірує, все це збирає, да? Куди тілу дівати. Да? Якщо немає оцієї психологічної, ментальної гігієни, позбавлятися від цього, то, ну, звісно, добрий день, психосоматика. Бо воно не змозі, воно ламається. Далі буде по принципу, де тонко, там і рветься, і просто яким тілом, якою частиною тіла, яким органом людина зреагує на той чи інший конфлікт, це й буде психосоматика.
Чому багато людей відчувають провину чи страх, коли намагаються захищати свої кордони?
Ми, напевно, сходимо ще раз в дитинство і згадаємо, що наскільки дитині дозволяли проявляти своє я. Да? Оця криза 3 років, криза 7 років і так далі, підлітковий вік, да? Там, де людина повинна пробувати, да? Де мені можна бути отаким, да? Наприклад, галасити, да? Істерити, ще щось робити, те, що не дуже подобається, да? Батькам і також оточуючим близьким. В цей момент вона випробує, наскільки мої кордони можна вибудувати. Да? Оце і є оцей момент створення власних кордонів. Якщо дитині це дозволяли, якщо дитину за це не карали, да? А ми соціокультурно виросли в умовах бути добрими, слухняними, корисними, потрібними і бажано взагалі нікому не заважати, да? То це потім, навіть якщо і сформуються ці кордони, ви кажете, да, чому виникає провина? Тому що я хочу відстоювати себе, але мені це забороняли. Ну, або мені це не дуже дозволяли, давайте м'якенько так скажемо. Да? І тому навіть якщо ця зухвалість підліткова, оце, для чого нам підлітковий вік потрібен був, да, так, щоб сепаруватися, відділитися від батьків і емоційно так само, тобто витримувати незгоду батьків на свої якісь дії, да, на свій характер, на прояви характеру, на свої емоції. От. І якщо тут не було дуже сильної такої заборони, то провина, ну, вона в здоровій людині, вона не надто така, да, процвітаюча. А якщо це було під забороною, то людина відчуває і розуміє, а мені цього не дозволяли. А якщо мені цього не дозволяли, то від мене вимагали чогось. Чогось вимагали, треба було стати таким-то, а я не хотів.
Але став. Ну, наприклад, да, оце такий ланцюжок іде. І потім ми приходимо в те, що а чи можна мені таким бути? І тут є сумніви, і тут є оці нестабільні, нездорові власні кордони, як я сказала на початку, навіть якщо я їх відстоюю, я відчуваю провину. Бо, ну, по типу мені було колись цього не можна. Або навіть якщо я це робив, да, я був складним підлітком, мені поставили одразу якийсь штамп, да, що ти такий-то, а таким бути не можна. Чого? Того, що такого мене можуть не полюбити, не сприйняти. Це також такий, ну, внутрішній конфлікт, який от в такому форматі людина виростає і дозріває, скажімо, до своєї дорослої особистості. Тому це складно. Тому психічно це складно.
Як тривалі стресові ситуації через порушення кордонів можуть впливати на тіло?
Можуть дуже сильно. Тому що тіло контейнерує всі наші емоції. І якщо немає цієї психологічної гігієни, якщо немає звільнення, да, так як ми щоденно дбаємо про свої зубки, дбаємо про своє обличчя, про своє тіло, да, ми про себе, про те, що видно назовні, ми дбаємо, а про внутрішній світ, ну, не дуже дбається, да, не дуже є оця звичка. І якщо ми не позбавляємось від своїх якихось застарілих образ, застарілих емоцій, якихось старих історій, які вже можна відпустити, прожити і рухатися далі, дивитися в майбутнє, звісно, тіло все це накопичує, а фізична матерія, вона має трошки, знаєте, такий уповільнений в часі процес, то потім накопичення оцих блоків, емоційних блоків, буде завершуватися, скажімо так, якимось симптоматичним розладом, психосоматикою. Тобто тіло просто скаже: я встомилася, давай будемо відпочивати. Так люди йдуть на лікарняні, да, так люди хворіють, так ще щось. Тобто тіло бере собі оцей лікарняний, щоб позбутися від цього тягаря. Тому це дуже пов'язано.
Які техніки чи практики допомагають зміцнити особисті кордони?
Це так цікаво. Ну, мені б дуже хотілося дати три вправи, і вони б одразу допомогли, да, кожному. Але, напевно, треба почати з того, що, знаєте, маленьке нагадування собі щодня, що я вже дорослий. Пам'ятаєте, да? Тобто дитинка не могла себе колись відстояти, а дорослий вже може. Нагадувати собі, що я дорослий і мені можна. Знаєте, оця фраза «мені можна», вона дає дуже багато сили впевненості. Просто спробуйте. Але це не разова акція. Да? Це не треба зробити якось одноразово і чекати дива. Це треба як за собою дбати, да, це щоденно.
Афірмація, да?
Тобто, скільки мені років? В цій кімнаті я найдоросліша, да? Тобто вже ні від кого не залежить моє життя, да? Ні від кого не залежить мій внутрішній особистий стан. Він залежить тільки від мене. Мені про нього дбати. Якщо я в ресурсному, здоровому, веселому, гарному, радісному настрої, всім навколо буде радісно поряд зі мною. Тобто оця така, знаєте, поглиблення, я б сказала, да, занурення у себе, що мені можна, я існую, цей світ для мене. Да? От, і навіть якщо я відчуваю, що мені не ок, я не втікаю від своїх внутрішніх емоцій. Оце, принаймні, знаєте, найважливіша ступінь, оця, найважливіший оцей щабель, коли треба стати і сказати, що да, зараз отак от, але я можу з цим бути. Тобто я не втікаю, я нікого не звинувачую, да? Я принаймні не звинувачую себе, бо це такий також, да? Якщо я не можу звинуватити когось, то я буду звинувачувати себе. Ось оця провина, да? Добрий день, провина. От, то я визнаю свої емоції і розумію, що це просто емоції. Я значно більша, ніж це. Оце таке повернення у свій внутрішній світ. Це поступово, це потрошку, це покроково, це щоденно. Але воно обов'язково дасть оцю впевненість в собі.
Дякую. А чи може відмова від захисту кордонів призводити до хронічних захворювань?
Так, звісно, ми ж вже поговорили з вами про те, що якщо людина не впевнена і щоразу вона зраджує собі, зраджує своїм почуттям, зраджує своїм вподобанням, знаходиться там, де їй некомфортно, недобре, робить те, що не хоче робити, змушена робити, да, то, звісно, це буде призводити до психосоматичних таких компонентів, де просто принаймні прийдеться вже подивитися на цю проблему.
Як поміряти межу між допомогою іншим і збереженням власних кордонів?
Дуже цікаве питання. Знаєте, я б, напевно, сказала, якщо у вашому житті дуже багато треба, да, давайте переводити його в стан «хочу». От, наприклад, мені треба те, мені треба се, мені треба багато чого в цьому житті, в цей день зробити. Да? Спробуйте перевести це в ранг «я хочу». Да? Тобто, і це такий маркер, да, подосліджувати внутрішній світ свій, да? Бо, звісно, є якісь речі в родині, у мами, там, де є дітки, де є зобов'язання на роботі, ми всі ходимо на роботу, у нас є якісь зобов'язання. Але якщо ми будемо щодня робити це зі стану «Господи, мені це треба», да, це виснаження, да, то ні до чого хорошого це не призведе. Спробуйте потрошку переводити В стан «я хочу». Я ненавиджу мити посуд, але я хочу його помити. Да? Я хочу, щоб було чисто. Ну, це таке просто прикладний, да, такий от варіант. Дивіться, я не хочу цього робити. Да? Ненавиджу, не буду, але мені треба. Тоді я зроблю це, бо це буде, ну, якесь полегшення для мене. Да? Тобто спробувати взяти відповідальність за те, що від мене залежить, на себе. Бо коли я хочу, то я й обираю. Я можу не любити це, я можу не любити мити посуд, але я хочу, щоб він був чистий. І тому я це роблю. Ви побачите, значно зміниться настрій, значно зміниться. Це таке, знаєте, теж на цілий день, на щоденне таке практикування, власне, да, коли я ходжу і дивлюся, що в цьому світі залежить трошки від мене, да, на що я впливаю, що я хочу зробити, як я хочу цей світ змінити трошки на краще, принаймні в своєму оточенні.
Які перші кроки може зробити людина, якщо вона помітила, що її кордони постійно порушуються?
Усвідомити це. Усвідомити це, що мені це не гаразд. Да? Усвідомити, мені це не подобається. Далі можна про це спокійно говорити. Можна казати, слухайте, мені це не подобається, я отут не згодна. Там, ну, мені пропонують те, на що я не можу погодитись. І, знаєте, треба зауважити, що не буде легко. От, ну жодного разу спочатку не буде легко. Але я це роблю, да, я це роблю малесенькими кроками. Я хвилююсь, я переживаю, я бачу свій стан, у мене тремтять руки, у мене тремтить голос, але я все рівно це кажу. Через 5-10 разів впевненість з'явиться. Тому все рівно треба це проговорювати. Тихесенько, через я-повідомлення. Я не згодна, мені не подобається, я цього не хочу, будь ласка. Або припиніть, ну там далі по контексту, да, будь-яка ситуація. Тобто відстоювання власних кордонів починається з оцього я-повідомлення. Як мені? Дивіться, якщо казати через я-повідомлення, ми не ображаємо іншу сторону. Не ти на мене нападаєш, відійди звідси, да, ти такий-то, такий-то, а я почуваюся недобре поряд з тобою. Будь ласка, зміни ситуацію. Да? Ну, якось так. Оце буде перші кроки.
Дякую за дуже змістовну розмову. З нами була психолог, психосоматолог Наталія Петренко. Дякую, що завітали до нас.
Дякую, дякую за дуже цікаву розмову, за цікаве запитання. Будьте здорові.